Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Я хочу зробити розклад зараз на людину. Просила мене дуже жіночка. Взагалі я на такі питання не роблю, ну, знаєте, вже як. В общем, предісторія такова, що хлопець п'є, але він може пити, може не пити. І, ну, не погряз ще дуже. І ось жінка спитає, чи тримається він, бо він каже, що він тримається, але він від'їжджає, і вона не знає, чи тримається він реально. Ну, давайте ми подивимося, чи тримається реально він від випивки. Я покажу про себе, ми подивимось. Так, реально він не п'є. Реально він не п'є. Так, і я хочу покласти ще такий невеличкий розкладик. Бо таке питання, знаєте, я взагалі не беруся, але тут якось так я взялась, бо людина хоче, старається. І мати дуже за то вболіває. Маленький розкладик теж на цю людину. Так, що він думає, і його думки про цю ситуацію його по поводу алкоголя, що в нього в голові. Він женатий. Вдруге дітей немає. Що в нього в почуттях, іменно на серці, він сам собі на серці, дуже себе любить. Давайте ми відкриємо його рішення. Він це робить зі своєї волі. Зі своєї волі він це робить. І його дії по цьому питанню. А дії його пов'язані з жінкою, бо він їй обіцяв це.
Так. Ну і давайте подивимося, які він має плюси, положительні ці всі речі, яке, що він в цій ситуації. В нього тут проблеми якраз падають. На плюсах в нього проблеми. Йому дуже тяжко. Дуже тяжко. Дуже тяжко триматися. Дуже тяжко. Тримає його тільки обіцянка. Обіцянка, що він пообіцяв. І він тримає. Він тримає цю обіцянку, але йому тяжко. Але це плюс. А що ж мінус цього? А мінус то, що він, як знаєте, як це так об'яснити, башня лежить між гарних карт. В нього в цьому питанні, як знаєте, поміняні містами, таке ощущення. Це повинен бути плюс якось, а це мінус. Але в мене в розкладі іменно так іде, тому дуже цікаво. В нього виходить в плюсі успіх. У нього в плюсі успіх, але посередині башня. Ну, може, це навіть якась буде установа. Ну, він ходить на роботу, він не ходить до церкви. Він працює, нормально працює. І все ж таки це його всі дії. Бачите, от дії тут, а воно припало все на плюс. То я можу сказати, що іменно благодаря тому, що він працює, от працює, да, на заводі працює, він от відвлікається від цього, і це великий його плюс. І оце, що він зайнятий роботою, це його плюс. І він відвлікається від цього. А мінус то, що йому дуже тяжко. Йому тяжко, він пообіцяв, він виконує це все, але дуже тяжко йому виконувати це. Ну от, дав обіцянку він дав обіцянку жінки. Виконує він це по своїй волі. Він дуже хоче зберегти сім'ю, хоче зберегти своє життя це з цією жінкою. І він для цього все робить, молодець. Так що я можу сказати, що поки що все під контролем у нього, і він дуже старається. Але йому дуже тяжко. Треба його хвалити.
Треба його хвалити і давати йому такі позитивні емоції, щоб в нього було і далі, надалі це бажання. Ну, ось такий розклад маленький я вам показала. Звісно, що ми продивлялися більше гораздо, але це можна показати і вже, ну, на це дозвіл, і це можна показати, розказати, і щоб люди бачили, що можна це робити. Не всі такі безнадійні. Головне хотіти самому. Оце головне його рішення, бачите? І рішення ради чого? Ради жінки і ради сім'ї, ради дому. Ось так. Все. Люди, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, будь ласочка, продвинути трошки це відео. Пишіть коментарі, якщо у когось є такі запитання, будь ласка, є мій вайбер. Це невеличкі розклади, вони не потребують великих затрат. Ну, по крайній мірі, не тисячі гривень. Зараз тяжкий час, і у людей нема таких грошей, і далі буде ще тяжче, тому все це враховується. Але нікуди не дінешся, жити треба. І треба дивитися цю ситуацію. Подивилися, знаєте, як кажуть, інформований, значить, предупрежден, значить вооружен, да? Все, почуємось, па-па.